Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер 9.23 за підручником Геометрія 8 клас автора Олександра Істера. І наше завдання: точка К, середина катета БЦ, рівнобедреного прямокутного трикутника АБЦ з гіпотенузою АБ, яка дорівнює 20 см. Знайдіть відстань від точки К до гіпотенузи. Так, у мене вже є прямокутний рівнобедрений трикутник. Так, нам треба поставити або відразу провести десь посерединки поставимо. І провели, ну, перпендикуляр, так, під прямим кутом. Не забувайте, що відстань – це у нас перпендикуляр. Так, К і, наприклад, F. Можемо таку поставити? Можемо. Тому записуємо дано. І швиденько записуємо. Значить, у нас трикутник АБЦ. Так, кут С у нас дорівнює 90 градусів. І плюс у нас АЦ дорівнює БЦ. Так, він рівнобедрений. Далі К середина катета БЦ. Тобто у нас СК буде дорівнювати КБ. Далі у нас АБ дорівнює 20 см. Супер. І так як КФ, нам треба ще прописати, що воно є перпендикулярним до АБ, бо це висота все ж таки, так? Ну, начебто все. Знайти все ж таки КБ, КФ, КФ. Так, розв'язання. І з чого ми з вами почнемо? Значить так, по-перше, що точка К у нас середина БЦ, так? І КФ дорівнює перпендикулярно до АБ, це у нас за умовою. Добре, для того, щоб розв'язати дану задачу, нам треба дещо домалювати. Так, тобто висоту даного трикутника. Записуємо, проведемо висоту трикутника АБЦ. Так, кут С дорівнює 90 градусів. Давайте проведемо і як-небудь її назовемо. Так? Проводимо висоту, це також у нас буде перпендикуляр. Так, красиво, ну, не дуже красиво, але мені треба, щоб воно було паралельно. Але в рівнобедреному трикутнику ми пам'ятаємо, що висота – це у нас і медіана, і бісектриса, тому будемо підлаштовувати все ж таки, щоб у нас було красиво, так? Ось так. Давайте позначимо точкою Д. Так, проведемо висоту. Давайте, треба було ось тут записати, тоді, ну, я ще не провела, тоді отак перепишемо. Проведемо висоту CD, так, трикутника АБЦ і так далі, і так далі. Так, провели. Так, тепер, оскільки Оскільки у нас CD як висота перпендикулярно АБ, так, і наша КФ також перпендикулярно АБ, так? Так, то тоді давайте. Тоді у нас CD виходить, що вона паралельна до нашого КФ. Так, далі, що ми можемо ще записати? У нас ЦК дорівнює КБ, правильно, за умовою задачі. Ну, у нас в умові задачі написано, що К – це середина, так? І СД паралельно КФ, те, що ми з вами записали, так? Тоді за теоремою Фалеса, так? Ви ж її вже вивчили. Фалеса. Так, у нас DF дорівнює FB. FB. Тобто ось тут у нас рівне і ось тут у нас рівне, так, за теоремою Фалеса. Так, тому, значить, у нас КФ, у нас буде ще що? Правильно, середньою лінією, середня лінія якого трикутничка? Лінія трикутника, а ось цього ДЦБ. ДЦБ. І вона буде дорівнювати, значить, у нас КФ буде дорівнювати 1 друга СД. СД. Так. Добре, це ще півбіди, але ж все ж таки, що ж таке СД? Давайте розглянемо трикутничок СДБ. У трикутнику СДБ, так, СДБ, а кут, давайте так, кут Д, ні, тут кут Д не підійде, прийдеться трьома буквами, СДБ знову ж таки, ну, тавтологія, нічого. Так, дорівнює 90 градусів, так як це висота. Ми так і прописали, проведемо висоту, так? Тоді кут ДЦБ буде дорівнювати куту ДБЦ буде дорівнювати 45 градусів. Так? Так. Поясню чому. Дивіться, у нас трикутник АЦБ у нас рівнобедрений, так? Кут С у нас дорівнює 90 градусів. Тому на кут А і на кут Б нам припадає по 45 градусів. Як кажуть, не будемо заглядати далеко. Тому, якщо у нас кут Б 45 градусів, то і кут С також буде дорівнювати 45 градусів. Значить, отже, Отже, трикутник СДБ, який, правильно, рівнобедрений. Рівнобедрений. Так, а що з цього виходить? Правильно. Що у нас основа виходить? Так, угу, основа у нас виходить BC, тому у нас CD буде дорівнювати DB. А так як ми з вами вже написали, що КФ у нас дорівнює 1 друга CD, а CD дорівнює DB, так? Тобто у нас виходить, що КФ буде дорівнювати. Ага, тут ще знаєте, що в чому фішка? Я, мабуть, поспішила, зачекайте. Все ж таки, ми ж не знаємо, чому дорівнює CD і DB. Так, давайте так. CD у нас висота і медіана. Медіана трикутника АБЦ. Тому що він у нас який? Правильно, рівнобедрений. І у нас АЦ дорівнює БЦ за умовою задачі. Можливо, я багато записую такого, але це дуже-дуже важливо. Значить, якщо це медіана, то виходить, що АБ у нас ділиться точкою Д навпіл. Так, ми вже це прописували. Тобто у нас АД буде дорівнювати ДБ, так, і буде дорівнювати 1 друга АБ, так? Давайте ділити. 1 друга помножити на 20, це дорівнює 10 сантиметрів. 10 сантиметрів. Так, а так як у нас ДБ дорівнює 10 сантиметрів, а КФ буде дорівнювати половині нашого ДБ, тобто КФ буде дорівнювати 1 друга ДБ дорівнює 1 друга помножити на 10, це буде 5 сантиметрів. Все, це буде відповідь. Відповідь 5 сантиметрів. Все, дякую вам за увагу. Не забуваємо ставити лайки і підписуватись на канал. До нових зустрічей. Па-па!